Військово-політична ситуація в Україні оптимізму наразі не вселяє. Начебто всі розуміють, що треба воювати, треба боронити Україну. І якщо ми не зупинимо їх там, то вони прийдуть сюди. Але часто буває, що оце розуміння закінчується, коли це починає торкатися людину особисто. І наскільки нам відомо, із 120 повісток вдалося вручити тільки 10. Тобто є такі випадки, що люди ухиляються від мобілізації. І яка ваша думка з цього приводу, відношення до цього?
Ви знаєте, зараз можна знайти дуже багато виправдань чи аргументів на цю тему. Але хочу вам зразу сказати, що в нас більше як 10 повісток є вручено. І Трускавець має також велику кількість добровольців, котрі записуються зараз до війська. На жаль, ми можемо просто констатувати факт, що в нас система оповіщення і мобілізації вона була зруйнована. Тому, власне, зараз ми пробуємо це все якось відновити, відродити. От. Але що стосується того, що є така масовість невручень, то це є наслідок того, що ми весь час не те, що будували, а руйнували. В тому числі руйнували обороноздатність і український дух в наших громадянах. От. Зараз дуже складний час, дуже непростий час. Але сьогодні, ви знаєте, я прочитав відповіді для преси блаженнішого Святослава Шевчука, і він сказав, що не треба боятися виконувати військовий обов'язок по захисту і обороні своєї вітчизни і держави, що це є святий обов'язок. І церква, власне, до цього закликає, але тут питання в тому, що, можливо, закликів однієї церкви мало, що цим повинно займатися в тому числі і все суспільство. Ми виявилися просто не готові ні психологічно, ні матеріально до того, щоб боронити свою землю. І зараз пробуємо в дуже короткі терміни це виправити. Я думаю, що ми справимося з цією навалою, ми переможемо в цій війні, ми вийдемо сильнішими. І, власне, якщо ми це зробимо, то буде переглянута в тому числі військова доктрина і плани мобілізаційні і так далі. І, напевно, перемоги українського війська вселять в людей, знаєте, більшу таку надію на те, що ми повинні виконувати свій священний військовий обов'язок по захисту держави.
І що ви побажаєте нашим юнакам, чоловікам, які оце зараз отримали повістки і збираються В зону АТО?
В першу чергу я би побажав навіть не їм, а родинам, батькам, матерям, щоб ми всі молилися за наших захисників. Тому що молитва, вона дозволить заспокоїти їх і передати хорошу енергетику. Тому що коли ми всі чимось переживаємо, переймаємося, знаєте, такими нехорошими думками, воно передається і для наших захисників. Наші захисники повинні йти з високим моральним духом, українським духом до війська і захищати. Я, як міський голова, теж готовий виконати свій не тільки громадянський, а й військовий обов'язок. І в найближчому часі, якщо мене візьмуть до війська, то я теж піду з нашими захисниками.